Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канал Топор Помсти пише, що тіло, можливо, саме Вадима Слюсарєва таки зайшли поблизу місця, де він проживає. Сім вогнепальних поранень. Перехожі викликали швидку, втім врятувати екс-слугу не вдалося. Все як свого часу з Кивою, зрадник загинув. Попередній замах був неуспішним, втім генерал отримав поранення. Цього разу після місячної перерви його таки ліквідували. Згодом офіційні повідомлення, яка несподіванка. Черговий слуга виявився зрадником. Харківський слуга народу виявився зрадником СБУшника, який його викрив. Влада кинула за ґрати, пише телеграм-канал «Закрита зона». Один із очільник партії «Слуга народу», куратор Харкова Вадим Слюсарєв за лічені дні до повномасштабного вторгнення поїхав у Росію, створив угоду фірму за вивіз частину виробничих потужностей харківського заводу «Рапід» в Угорщину. Завод «Рапід» до липня дві тисячі двадцять другого року належав оточенню радників Мураєва і Азарова. У червні дві тисячі двадцять другого року Слюсарєв відкрив у Будапешті компанію «Express Logistic K F T», а з липня дві тисячі двадцять другого року змінилися власники харківського заводу «Рапід», який виготовляв каркасні будинки. З оточення Мураєва Азарова заводи переписали спершу на адвоката Вадима Слюсарєва Олену Бардіну, а потім на нього самого. Адвокатка Слюсарєва Олена Бардіна підтвердила вивезення за кордон частини обладнання заводу. За її словами, виробнича база евакуйована на тимчасове зберігання. Такі заяви адвокатки можна піддати сумніву, оскільки слуга Слюсарєв має ділові зв'язки з кримським бізнесом і він не гребує бувати у Росії. Напередодні повномасштабної агресії Р Ф проти України Слюсарєв, бувши за даними медіа членом партії «Слуга народу», неодноразово їздив у Росію, потім виїхав туди з кінцями. Його компаньонка Польовик веде готельний бізнес в Криму, який сплачує податки росіянам. У них також є спільний бізнес і у Франції. Крім того, Польовик брала участь у державних закупівлях Р Ф, продавала послуги поселення в готелі Blue Marine, бюджетній установі Р Ф за рублі. На запитання, чи є у Слюсарєва досі членом партії «Слуга народу», голова Харківського обласного осередку партії, давній знайомий Слюсарєва, народний депутат Павло Сушко повідомив, що його осередок не володіє запитуваною інформацією, саме хоча в цьому регіональному партійному осередку Слюсарєв раніше був членом ради. Про антиукраїнську діяльність Слюсарєва попереджав колишній голова Харківської обласної С Б У Роман Дудін. Він назвав його, також Єрмака і Татарова агентами Ф С Б. Дудін, що у вересні минулого року відкрито заявляв, що Татаров організував його переслідування за замовленням Слюсарєва. Натомість влада звинуватила Дудіна в зраді і спробі здати Харків ворогу та кинула його за ґрати. Дуже схоже на замовну справу, як проти полковника Червінського, який також публічно називав Єрмака зрадником після злитої Офісом президента спецоперації проти вагнерівців у дві тисячі двадцятому році. Після оприлюднення матеріалів по зраді Слюсарєва переслідування Дудіна остаточно набуло політичного характеру. І далі, вочевидь, будуть ще не раз вилазити темні справи верхівки Офісу президента, яка переслідує всіх, хто називали цю Зрадниками. В той же час СБУшник Дудін, якого посадили нібито за зраду, почав говорити: покійний Слюсарєв причетний до усього, що відбувається на Харківщині. Як готувалися до мого затримання, за п'ятнадцять годин видно було усім. Офіс президента підготував статтю про мене у Вікіпедію для майбутнього затримання. За всіма ознаками проти мене, як екс-начальника С Б У Харківщини, почалася інформаційна атака. Її мета – дискредитувати мене особисто і діяльність С Б У Харківщини. Засоби дискредитації примітивні сфабрикували справу нібито про держзраду. Більшість ЗМІ підходили новину, посилаючись на джерело з правоохоронних органів України. Однак скільки ЗМІ дали мою позицію щодо підозри у державній зраді. Окремий привіт волонтерам Вікіпедії, що використали замовлення Офісу президента в інтересах Ф С Б. Іноді треба трохи думати головою, щоб вас не використовували в брудних кампаніях з дискредитації. Справу, яку сфабрикували проти мене Д Б Р, пошили білими нитками з Офісу президента. Вона носить супер суто характер переслідування в інтересах Ф С Б Р Ф. Єрмак і Татаров вже створили мафію, не дивно, а вже ж, адже обидва виросли в школі Януковича. Є відповідне відео. На відео помічник Слюсарєва розповідає про співпрацю Слюсарєва з Ф С Б. Слюсарєв збирав компромат на голову Держприкордонної служби України для Ф С Б. Єрмак і Татаров співпрацюють з Ф С Б. Які ще докази потрібні? Тепер вони хочуть посадити мене за те, що саме я не дав здати Харків. Я зупинив виведення дев'яносто другої бригади з Харкова за кілька днів до нападу. Я підготував захист Харкова, коли нас бомбили з літака. Тоді як люди, назначені Єрмаком, ховалися по закутках, а тільки росіяни почали відходити, Татаров приїхав в область. Далі моє звільнення і вже затримання. Ви справді хочете жити при мафії? Я вважаю, що відкриту проти мене кримінальну справу сфабриковану Д Б Р на замовлення Офісу президента України і незабаром буде закрито. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.